Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І це знову тир лист. Досить часто він почав появлятися на нашому каналі, ну, тому що прикольна рубрика, сидиш, оцінюєш байдуже що. Зараз коротко розкажу, що таке тир лист. Ось це така табличка, там, де сьогодні ми будемо оцінювати футболістів. Що ми тільки не оцінювали? Оцінювали і українські міста, українські меми, ігри. Ігри також, я думаю, вийде і друга частина. А сьогодні футболістів. І тому GOAT — це буде найкращий, найвищий рейтинг. Best. Нижче. Best — це також круто. So good — це серединка, Normal з мінусом, нормально з мінусом і Bad — це зовсім погано. Що ж, в принципі, давайте починати. Давайте починати. Що ж, цей тир-лист не я створював, я трошки його підкоректував, я додав сюди Вінісіуса, Кроса, Ібрагімовича, Салаха і Тер Штегена. Хто просто мені прийшов в голову. А так, оце все туди було, і це не я їх сюди додавав. Так, перший у нас туди йде Кун Агуеро. Ну що ж, в принципі, нормально, грав за Ман-Сіті, грав та й грав. Типу, не сказати, що погано, ну so good, серединка. Зразу серединку виставили. Тут я дуже й не бачу, ніби це Кейн, да? Чи не Кейн? Я не знаю. Ну хай буде це Кейн, просто не дуже видно. Кейн, от Кейн, ну типу. Кейн, ну серединка теж, але краще, ніж Кун Агуеро. Так, тепер я хочу бачу, у нас тут є Облак, Де Хеа, Навас і Тер Штеген. Давайте зараз підемо не по порядку по футболістам, а підемо по воротарям. Іде Облак. Облак для мене це серединка також. Далі у нас по воротарям тут Де Хеа. От Де Хеа, ну він, ну, теж серединка, я не знаю, блін. Ну, отак. Далі у нас по воротарям іде Навас. От Навас раніше, от пам'ятаєте, це який 17-18 рік, Реал Мадрид. Їхній состав: Навас, Роналдо, Бейл, Бензема, Крос, Модріч, Варан, Рамос, Марсело. Ну просто, ну, кращий состав в світі. Лучше не може бути просто. І Навас був на воротах, тому він для мене best. І грав досить також добре. І Тер Штеген. Ну, Тер Штеген, як би тут не було, Тер Штеген мені завжди подобався. Це завжди для мене був найкращий воротар, не знаю чому. Тому для мене це GOAT із воротарів. Із воротарів. Зараз, в принципі, зараз не знаю, тому що зараз трішки перестав за футболом дивитися, але не знаю. Так, далі у нас іде також дуже не видно, але ніби Годін. Захисник Атлетіко Мадрид. Нібито він там. Ну, типу, Нормал з мінусом. Типу він. Не знаю, нічого не можу сказати. Далі в нас йде Серхіо Рамос. Для мене це найкращий захисник. Не знаю чому, він мені, ну, опять же, цей легендарний состав асоціюється в мене з Реал Мадридом, тому Серхіо Рамос GOAT 100%. <clears throat> Далі в нас йде, дивіться, як тут виставлено. Месі і Роналдо. Для мене завжди Роналдо був завжди вище. Месі був нижче, Роналдо вищий. Зараз для мене Роналдо, я вважаю, краще грає, ніж Месі, тому для мене Роналдо це GOAT, даже тут думати не треба. Месі, звісно, також, тому я не можу. Я б хотів Месі в best поставити, але деякі люди не зрозуміють, тому всі ось, ну, по факту, Роналдо і Месі це дві легенди. Далі в нас йде Ікарді. Не знаю, чому його сюди додали, типу Ікарді, Ікарді, нормал. Нормал, нормал. Далі в нас йде Еден Азар. Пам'ятаєте ті часи, як він виступав за Челсі? Тоді грав, що просто, ну, на золотий м'яч він майже грав. А зараз вже не грає. Перейшовши в Реал Мадрид, кар'єра його спортилась. Тому, звісно, з його отак, в So Good і на перше місце. Тому що грав, я пам'ятаю, дуже дуже класно, коли грав в Челсі. Далі в нас йде Поль Погба. Ну тут також So Good, я, в принципі, ну то не знаю, So Good. В принципі, да. В принципі, <laughs> так. Далі в нас йде Модріч. Що ж ви думаєте? Легендарний состав Реал Мадрид. Я буду це повторюватись, тому що тут у нас ще буде йти із тих часів Варан, Крос. Ну, Модріч це, блін, я не знаю. Я не знаю, дайте подумати, куди Модріча то поставити. Можливо, в best. Але раніше для мене в тому составі мені Крос подобався більше. Тому в Модріча So Good поставимо, So Good. Ну, якщо що, переставимо. Далі у нас іде Сон Хен Мин. Сон класний гравець. Класний гравець. So Good. Також So Good. Ройс. Мій любимий Марко Ройс. Знову не чемпіон Германії. Легенда, також легенда. Можемо поставити Ройса в best. Так чи ні? Якщо що, переставимо, поки що так. Також легенда, також класний гравець. Бабашечка. GOAT чи best?
Ну, хай ні, ну GOAT, GOAT, GOAT. Також легенда, хоч він ще й молодий, але він вже став легендою. Левандовський. Це best для мене. Також раніше вболівав за Баварію, коли, пам'ятаєте, був фінал в Ліги Чемпіонів Баварія ПСЖ. В тому матчі я вболівав за Баварію, і Баварія виграла. Далі в нас іде Манешечка. Також є Салах. Давайте зараз їх разом двох оцінимо. Манешечка. So good, Салах best. Салах зараз добре показує себе. Ліверпуль, якщо я не помиляюся, на першому місці в АПЛ, я можу помилятися. Тому так, тому так. Манешечка so good, Салах best. Далі в нас йде Неймар. Який був талант, але не пішло, не пішло. Той момент, коли він перейшов в ПСЖ за конфліктів всяких в Барселоні, то кар'єра його пішла на спад. Тому, ну, це все-таки, як би там не було, це best. Які б там проблеми в кар'єрі не були, це best. Все-таки легендою він також став. Далі в нас іде Вірджил Ван Дайк і Варан. Давайте їх разом оцінимо. Ну все-таки, як би там не було, Варан, легенда Реал Мадрида, легендарний состав. Але Ван Дейк все-таки буде покраще. Тому Ван Дейк я поставлю в best, а Варана в So Good. So Good. Далі в нас іде нахабний, грайливий, так я назву, Вінісіус Джуніор. Всяких в нього ситуацій багато, там, де він трошки туди-сюди, трошки щось виділується, оце все. Але все-таки для мене це best. Це Реал Мадрид, класний гравець, best, best, який би він не був. Тоні Крос, Тоні Крос. Дивіться, я поставив Модріча сюди, але Тоні Крос я поставлю трошки вище, трошки вище. Не будемо тут розподіляти, але все-таки для мене Крос трошки вище, ніж Модріч, не знаю чому. Пам'ятаєте гол Модріча за Германію? Не пам'ятаю, проти кого вони грали. Я вставлю його зараз в відео. Оце ти тільки коли кажеш ім'я Тоні Крос, оце зразу це лізе в голову. Цей гол. Так, і дивіться, як ми швидко пройшлись. І дивіться, у нас So Good серединка заповнено прям повністю, а на best ще нікого немає. І останній гравець — це легенда. Легенда Ібрагімович. Ну це best. Для мене це 100% best. Просто best. Давайте отут зараз також виставимо все, щоб було більш-менш туди-сюди.
Ну, думаю, я отак виставлю так от. Що ж, в принципі, отак ми і пройшлися по всім. Гоат у нас Терштеген. Ну, Гоат, давайте зразу. Отак. Отак. І отак. От. Гоат у нас, звісно, це Кріштіану Роналдо, Серхіо Рамос, Месі, Мбаппе і Терштеген. Ви також в коментах пишіть, як би ви оцінили. Знаю, що багато зі мною будуть не згодні, але все-таки все одно пишіть. Best це у нас Неймар, Вінісіус, Салах, Ібрагімович, Левандовський, Навас, Ройс і Вірджил ван Дейк, господи. So good, Азар, Мане, Крос, Сон, Модріч, Погба, Облак, ДХ, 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 напевно, я вище, чим Облак його поставлю. Кейн, Варан і Агуеро. І нормал це у нас Годін і Ікарді. Я не знаю, чому їх сюди додали, так дивно якось так? Але вийшло, що вийшло. Пишіть коменти, як вам сподобався, як ви згодні з моїм тирлистом чи ні. Пишіть, чи сподобалось вам чи ні. Лайки, підписочки обов'язково. І дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.